Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На протязі всієї своєї історії церква, браття і сестри, щоденно несе свою місію благовістя Святого Євангелія. І ось уже майже 2000 років Слово Боже звучить у християнських храмах, Слово Боже християни читають із священної книги Біблії. І ось сам Господь через Слово Боже дає настанови християнам, і не тільки християнам, але всьому людству, моральні нові закони про те, як слід християнам жити у цьому тимчасовому земному житті. І ось кожний воскресний день, коли ми приходимо у храм Божий, щоб помолитися, піднести свої молитви за себе, за своїх близьких, рідних, Церква Христова завжди дає нам настанову із священного Писання. І ось сьогоднішній воскресний день ми чули уривок із Євангелія від святого апостола Євангеліста Луки, де сам Господь наш Ісус Христос, звертаючись до іудеїв, говорить наступне повчання і дає наступні заповіді. Він говорить ось таке золоте правило, про яке ми з вами знаємо, хто читає Священне Писання. Там є такі слова, що як ви хочете, щоб з вами вчиняли люди, так само і ви до них поступайте. І далі Спаситель говорить наступне, що невелике діло робити чи проявляти любов до тих, хто нас любить, тому що і грішники так поступають. І невелике діло творити добро тим, хто нам його теж зможе створити. І невелике діло, і невелика справа давати взайми тим людям, які нам зможуть повернути те, що їм ми дали. Але далі говорить Спаситель, що любіть ворогів ваших, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і давайте взайми тим, хто не зможе вам відплатити, і ви матимете нагороду на небесах. Ось такі слова, браті і сестри, на перший погляд здаються дуже тяжкими для виконання, тому що для нас, земнородних, властиво любити свою сім'ю, своїх ближніх, батьків, дітей і так далі і тому подібне. Але Христос говорить, що якщо ми це все виконуємо, то ми нічим не вище за грішники, які так само роблять тим людям, які їх люблять, роблять їм добро, їм благотворять.
Христос говорить, що ми повинні виконати найбільшу заповідь, заповідь любові, полюбити своїх особистих ворогів. Дійсно, браття і сестри, на словах це дуже легко звучить, але на ділі дуже тяжко, тому що, як говорять святі отці, саме ось ця любов до наших особистих ворогів являється найтяжчою із заповідей, але вона є по силі людям, тому що якби людина не змогла виконати цієї заповіді у своєму житті, то Господь і не заповідав би нам творити так. Про любов дуже багато написано у Священному Писанні, і прикладом такої любові, жертовної любові до своїх ворогів, являється любов нашого Спасителя Господа Ісуса Христа, яку Він проявив до кожного із нас і до своїх ворогів на Голгофському хресті. Коли розпинали Спасителя, то, будучи уже за декілька хвилин до своєї тимчасової смерті, Спаситель молиться до Отця Небесного наступними словами: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять». Ось це, браття і сестри, еталон того, як ми повинні відноситися до своїх ворогів, тому що Спаситель Господь наш Ісус Христос своїм власним прикладом показав, як ми повинні, справжні християни, втілювати ось цю велику чесноту у своєму житті по відношенню до тих, хто нас не любить і ненавидить. Не тільки Спаситель, але й його послідовники, які жили святим і побожним життям, які намагалися протягом всього свого земного життя виплекати у собі ось цю велику доброчесність, любов. Вони також поступали так, як і вчив їхній учитель Ісус Христос. Коли ми читаємо книгу Діянь святих апостолів, і де розповідається на сторінках Священного Писання про те, як побивали первомученика архідіакона Стефана, свідка Христового за віру Христову, то, будучи уже в такому духовному піднесенні, він бачив відкрите небо і Сина Божого, який сидів праворуч Бога Отця. І коли ті, які побивали його камінням, робили ось це злодіяння, ось це убивство цього праведного мужа, то подібно до Спасителя і первомученик і архідіакон Стефан також молився: «Господи, не вміни їм це у гріх».
Ось так, браття і сестри, справжні християни моляться за своїх ворогів. Не тільки перші мученики першого століття або перших трьох століть, але і недавній час, 100 років тому назад, перший новомученик із числа новомучеників, це митрополит Київський і Галицький Володимир, якого розстрілювали більшовики, також, коли його привели на місце страти, він подібно до первомученика архидіакона Стефана також попросив у своїх вбивць декілька хвилин, щоб помолитися. І в його словах не було ні прокльонів, ні ніякого нарікання, але були такі слова, які записані у священному писанні, які пролунали у свій час із уст первомученика архидіакона Стефана. Господи, не вміни їм це в гріх. Ось так, браття і сестри, справжня любов, яка заполонила серце справжніх християн, які Бога через любов прийняли у своє серце, у своє життя, вона навчає і керує ними, як їм слід поступати в тих чи інших обставинах їхнього життя. Коли ми читаємо сторінки Священного Писання, а особливо послання святого апостола Павла, то ми бачимо, що він говорить, що любов – це найвища із чеснот, якими може володіти людина. Святий апостол Павел говорить, що три найвищі доброчинності – це віра, надія, любов, але любов усе перевершує. І в своєму посланні до Коринфян там знаходиться ось такий гімн любові, де перворуховний апостол Павло перераховує різні якості цієї християнської чесноти. Він говорить, що любов не превозноситься, любов не завидує, любов не шукає свого, любов не безчинствує, все покриває, всьому має віру, все терпить, і любов ніколи не перестає. Ось так, браття і сестри, читаючи і слухаючи рядки Священного Писання, ми з вами повинні просити подвигоположника Господа нашого Ісуса Христа, який своїм власним прикладом показав нам ось цю велику, досконалу і жертовну любов, щоб і в нашому серці, щоб ми не тільки по імені називалися християнами, але дійсно нашими справами і найбільше ось цією великою і найпереможнішою чеснотою засвідчили, що ми є істинними послідовниками Христовими. Незадовго до своїх страждань Спаситель Господь наш Ісус Христос Молячись за своїх учнів, Він говорив їм такі слова, що «По тому познають, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою». Дійсно, браті і сестри, в сьогоднішній час, час злоби, лукавства, час війни, дуже багато зла, дуже багато ненависті. І багато хто себе називає християнами, навіть дехто називає себе православними християнами. Але якщо співставити критерії християнства по священному Писанні і подивитися на вчинки деяких із тих, хто іменує себе християнами, то вони дуже і дуже розходяться. Так само і ми з вами, браті і сестри, повинні співставляти своє життя із Словом Божим. Тому що святитель Василій Великий говорить, що любов і милосердя – це ті чесноти, як дзеркало, коли ми дивимося в них, то ми відображаємо у собі справжнє християнство. І ось, браття і сестри, дивлячись на свою душу, дивлячись на своє життя і своє відношення до своїх ближніх, ми повинні завжди співставляти наші відносини, наші вчинки із Словом Божим. Чи вони дійсно сходяться, чи розходяться із Словом Божим? У сьогоднішньому уривку Святого Писання Христос говорить про любов до наших ворогів і про милосердя, яке ми повинні розповсюджити на всіх оточуючих. Тому що Христос наводить такий приклад, що Отець Небесний всіх без винятку любить і добрих, і злих, так само і ми, якщо з вами хочемо називатися синами Всевишнього, повинні бути милосердними, як і Отець Небесний. Це заповідь самого Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Адже милосердя Боже і Його любов не має меж, тому що ми з вами, грішні, немічні люди, дуже часто виявляємося перед Богом невдячними, тому що Господь нас милує, посилає нам різні свої благодіяння, посилає своє сонце, свій дощ, зігріває ось цю грішну землю, щоб ми мали якесь пропитання. Але ми, на превеликий жаль, дуже часто виявляємося не те, що невдячними, а навіть дуже невдячними. Але милосердний Господь все одно терпить нас і прощає. Так само своїм милосердям Бог навчає нас, як ми повинні відносити до своїх ближніх. Іноді якесь криве слово, яке пролунало в наш адрес від нашого ближнього, відразу ми сприймаємо з якимось негативом і ми себе накручуємо. Диявол всіває нам на різні думки, що ця людина вже являється нам ворогом. Але чи дійсно це так, браття і сестри?
Ми повинні навіть на ці вчинки відплачувати любов'ю, тому що це заповідь Господня. У Священному Писанні є безліч різних прикладів, де ще у Старому Завіті святі й побожні люди, праведники, не знаючи оцієї ще досконалої заповіді про любов, вони чинили так, як навчав їх Бог. У першій книгі Царств, коли ми читаємо у Старому Завіті, є розповідь про царя Саула і майбутнього царя Давида. Слід сказати, що у свій час Давид, він був воєначальником у царя Саула і дуже сподобався йому, тому що вигравав дуже багато різних битв. Але одного разу сталося так, що під час походу на іноземців филистимлян, вертаючись із блискавичною перемогою, люди, які вийшли на зустріч царю і воєначальнику, вони кричали такі слова, що Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. І ось ці слова вони запали у серці царя Саула, і цар Саул почав з того часу ненавидіти Давида, тому що він думав, що він захопить його владу, за ним підуть люди. І ось з того часу Давид вимушений був втікати від царя Саула, переховуватися. І під час із одного таких набігів царя Саула на Давида, цар Давид опинився в одній пустелі. І ось дізнавшись про те, що знаходиться там Давид, цар Саул бере з собою 300 відважних воїнів і йде шукати Давида. Майбутній цар Давид, він скрився із своїми людьми, які його підтримували в одній із печер. І ось, зайшовши у цю печеру, цар Саул, він не знав, що там знаходиться Давид. Але Давид, побачивши його і будучи напоумленим тими людьми, які говорили, що ось в тебе є можливість відомститися твоєму ворогу, піди і вбий його, і ніхто не знатиме, що він ось тут погиб. Але маючи велику пошану до помазаника Божого, не звертаючи увагу на те, що диявол посіяв злобу проти нього через царя Саула, цар Давид, тільки підійшовши до помазаника Божого, відрізав край його верхньої одежі. І ось вийшовши вже цар Саул із печери, він бачить, що за ним виходить і Давид. І ось Давид, побачивши царя Саула, він падає на коліна перед ним і говорить, що «Господарю мій, не вміни мені гріха проти тебе. Мене була можливість тебе вбити, але ось дивись, що знаходиться у моїй руці. У моїй руці знаходиться шматочок твоєї одежі. Подивись на те, як я відношуся до тебе, я не бажаю тобі зла.
І ось цар Саул, почувши ці слова, він умилився своїм серцем і попросив милості у Давида. Він говорить, що дійсно, напевно, що Господь поставить тебе після мене царем, я прошу тебе милості, не залишай ніколи мого дому без своєї милості і без свого піклування. Ось так, браття і сестри, ще в далекому Старому Завіті ми бачимо, як святі Божі люди, вони керувалися законом уже ще тоді невідомої християнської досконалої любові. Тому, браття і сестри, носячи таке велике звання християнина, будемо і ми з вами люблячими і милосердними по відношенню до своїх ближніх. І коли Господь зглянеться на наше побожне, чисте і святе життя, буде бачити, що ми у собі плекаємо ось ці великі чесноти, тоді і Господь до нас буде люблячим і милосердним. Також великою милосердям володіє Пресвята Владичиця наша Богородиця і Приснодіва Марія, і всі святі угодники Божі. Тому, стоячи ось тут, у храмі Божому, слухаючи Слово Боже, молячись до Бога, ми будемо просити, що по молитвам Пречистої Богородиці Господь і нам відкрив милосердя двері і сподобив всіх нас бути наслідниками вічного блаженства у Царстві любові Христа. Амінь.
Сина і Святого Духа. Сьогодні, браття і сестри, Господь наш Ісус Христос із Святого Євангелія звертається до нас уже напряму, уже не через притчу, і говорить нам, що як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви повинні поступати із ними. Він говорить далі, що яка вам польза, яка вам користь, якщо ви будете поступати так само і будете любити тих людей, які вас люблять. Так само він говорить, так само роблять і язичники. Чи яка вам буде користь, якщо ви будете давати взайми, якщо ви будете давати в долг і будете чекати, що вам віддадуть рівне, то яка вам є користь, чи не так само роблять язичники і грішники?
І далі Господь говорить, що обаче я вам говорю, що любіть ворогів ваших, любіть їх, не проклинайте, а благословляйте, і давайте взайми, давайте в долг, і не чекайте, що вони вам віддадуть те саме. Якщо ви будете так робити, то ви будете синові Вишнього. І буде велика ваша нагорода, буде велика ваша мзда на небі, тому що Господь, Він також благ для тих, яких неблагодарні і злі. І в кінці Господь говорить, що будьте милосердні, якоже Отець ваш милосердний є. Як, браття і сестри, ми повинні розуміти ці слова, і як ми повинні жити для того, щоб угодити Богу, і для того, щоб жити з Богом ближче, для того, щоб жити з Ним вічно. Коли Господь говорить, що ви повинні любити ворогів ваших, це не означає, що ми повинні терпіти якесь зло чи беззаконня, яке противне Богу, яке противне закону Божому. Але те відношення, яке являється до нас особисто, якщо наш ближній по своєму нерозумію чи по своїй, чи спеціально зробив нам якусь пакость, чи зробив нам якусь таку підніжку, ми повинні, браття і сестри, в першу чергу постаратися не мстити цій людині. Постаратися поставити себе на місце цієї людини. І якщо ми перші часи не будемо мстити, то пізніше, і якщо ми ще помолимося за цю людину, щоб Господь її врозумив, то потім прийде благодать Божія, і ми побачимо, що уже у нашому серці нема тієї злості, нема того воздаяння, того бажання, щоб відомстити цій людині. Тому що, якщо, браття і сестри, ми, але зачастую так буває, що нам тільки якийсь кривий погляд, чи слово якесь недобре, а тим більше якесь діло, то наша внутрішність, наше серце, наша душа возбуждається, і ми закипаємо, і пізніше ми строїмо плани, як би цій людині відомстити. І, на жаль, Є люди, які у своєму серці виношують дуже багато часу, дуже багато плану, щоб пізніше, можливо, навіть з місяцями і з роками, щоб тільки навернулася якась така нагода, якийсь такий випадок для того, щоб відомстити своєму ближньому. Будемо, браття і сестри, нагадувати і слухати ці слова у сьогоднішньому Євангелії, де Господь прямо до нас звертається, щоб ми не мстили, щоб ми любили, а тим більше, щоб ми і благотворили своїм ворогам. Ну це вже зрозуміло, що це вже є вища ступінь совершенства, тоді, коли людина вже у своєму серці не звертає увагу на якісь слова, на якісь оскорблення у свій адрес. І ми знаємо, браття і сестри, що багато є прикладів, що коли людина постаралася у першій частині не мстити, то вона пізніше достигала великих висот, і навіть той ближній, який сотворив нам зло, який сотворив нам пакость, він тоді теж ум'якчався у своєму серці, і він тоді приходив у себе, і ця людина йде каятися, і також вона просить у Бога прощення, щоб не жити у злобі, не жити у ненависті, і щоб не жити, не носити той тягар у своєму серці. Тому що цей тягар, брати і сестри, у першу чергу шкодить тій людині, яка злиться, яка воздає зло за зло, тому що його серце отягочається і він наносить шкоду дуже велику своєму серцю, своїй душі і своєму життю. Ми бачимо, браття і сестри, приклад преподобного Серафіма Саровського. Тоді, коли розбійники прийшли у його пустиню, і коли вони його побили, побили дуже сильно, майже до смерті, і коли знайшли тих людей, які це зробили, і їх уже віддали під суд, тоді преподобний Серафим Саровський ходатайствував за них, щоб їх не наказували, щоб вони прийшли до себе, щоб вони покаялися, і цим самим преподобний показав і всім нам, браття і сестри, як нам потрібно поступати у нашому житті.
Будемо, браття і сестри, просити Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який показав сам нам приклад, показав нам приклад на святій Голгофі, де Він постраждав, постраждав навіть до смерті, і Він був безгрішний і безвинний, і Він постраждав за гріхи усього людства, за наші гріхи із вами. І Він не озлобився на своїх ворогів, на своїх розпинателів, а Він просив і молився, і говорив, що Господи, не постави їм цього гріха, тому що вони не знають, що творять, і вони не знають, що вони роблять. І дай Боже, щоб благодать Божия, браття і сестри, осінила наші серця, осінила наші душі, щоб ми творили те, як Господь говорить, щоб ми робили те ближньому своєму, те, що хочемо і собі, щоб було. І на кінець Господь говорить, щоб ми були милосердні. І дай Боже, щоб це милосердіє проявлялося у кожному серці, щоб зло і ненависть ми постаралися іскоренити через святу ісповідь, через таїнство святого причастя, через молитву, через боротьбу з гріховними помислами, через те, щоб ми завжди пам'ятали і завжди самі собі говорили, що і ставили себе на місце свого ближнього, як ми з ним поступаємо. І тоді, коли ми будемо ставити себе на його місце, то ми зрозуміємо, що ми також хочемо, щоб до нас відносилися милосердно. І дай Боже, щоб це милосердя, воно простиралося на усіх людей, на усіх православних християн і на нас із вами. Амінь.